Парни, вас рубак бригада ці, турбує. Підскажіть, де ця беха? О, уже не надо.
Влучання, рубак, влучання.
Добрий ранок.
Привіт. Е, е, та, я просто думав, хто почне. Е, да, вітаю, вітаємо глядачів. Ранковий заряд. Сьогодні в складі е, Тетяни, мене і о восьмій сорок до нас доєднається Андрій е, Зелінський. Е, і виходить у нас така е, компанія е, Дніпровсько-Київська, е, Київсько-Львівська. Е, на це.
А Шуня, а Шунечка?
А Шунічка теж в Києві.
Енергодарська.
Тому, ну, ну, по-перше, да, але видає етер він з Києва. А, от, завдяки вам, до речі, нашим глядачам, які допомогли докупити всякі різні приблуди в студію київську, і тепер з неї можна видавати етери. А, так, друзі, ну, дивіться, не можна сьогодні не почати з того, що п'яте грудня – День волонтера. У нас, в принципі, вся країна волонтерів. Ну, ладно, давайте так, не... От, будь ласка.
О, от, будь ласка.
Так, дякуємо вам за донейт на наш фонд на З С У. Сьогодні День волонтера.
І командування сухопутних сил, значить, привітало всіх волонтерів. Командувач Олександр Сирський, і це не кіт в даному випадку, а командувач сухопутними силами, написав наступне. Сердечно вітаю вас з вашим святом. Десятий рік поспіль Україна веде важку кровопролитну війну з підступним та сильним ворогом. Волонтери відіграють одну з ключових ролей в забезпеченні боротьби нашого народу за свободу та незалежність. Ну і слова подяки, коротше кажучи, волонтерам. Ви можете, в принципі, офіційно не називатися волонтерами, але відповідно робити те, щоб вважатися такими, наприклад, донейтити на Збройні Сили. Давайте так, у нас є наш фонд на Зе Ес У, куди вже залетіло сто гривень, не встиг побачити від якого глядача також. Є донейти на skrypin точка ua, це вже для, ну, донейти на утримання нашого проєкту, який існує тільки завдяки вам. Шунь, а ти можеш показати ще оцю історію з шампанським з Бахмута? Та, давайте подивимося, скільки там зібрано коштів, і дамо слово Роману Скрипіну, а після цього ми переходимо на ю ем ен. У нас зараз етер видається на skrypin точка ua і YouTube-каналі ю ем ен, але вас директивно після звернення Романа перекине на ю ем ен. Це до тих, хто нас дивиться на Скрипіні.
Шампанське Артемівське. Шампанське Артемівське. Е, зі штолен Бахмута, випуск дві тисячі двадцятого року, е, ставить на розіграш наш глядач зі Львова Іларіон Солтис. Вся сума піде на Зе Се У. У розіграші через рандомайзер Моно братимуть участь. Донейти від трьохсот гривень. Рекомендовано випити після перемоги. Погнали!
Так, ну і, напевно, варто показати, скільки ми там погнали. тридцять п'ять тисяч, щось не дуже ви хочете е-
Шампанського?
ігристи з Бахмута. Е, ну, треба постаратися, любі друзі. ку ар-код хай вже лишається тоді для мотивації е, вам. Нагадаю, що, да, нагадаю, що е, в розіграші беруть донейти від